Всім привіт! Вітаю вас на каналі Agro Dubno. У наявності у нас з'явився ось такий гарний комбайн Sampo 680 у збереженому гарному стані. Привезений він із Норвегії з кабіною з 3-метровою жаткою. Рідне напрацювання комбайна 1500 мотогодин. Весь в рідній фарбі, ніде не фарбований, ніде нема ніякої гнилі. Гума задня у нього в гарному стані, і це, до речі, його рідня. Січкарня на плаваючих ножах. Ось такий вигляд він має зовнішній. Тут також все в оригіналі. Ніде нічого не фарбовано, ніде нічого не погнило. Фарба як нова. Всі шківи і робочі органи рідні. Шини в гарному стані, без тріщин, з гарним протектором. Гарна простора кабіна, без рамок. І салон у дуже гарному стані. Ось такий вид у нього в салоні. Драбинка і все навісне є у наявності, потрібно поставити, так само як і розпушувач. Ось це від нього жатка. Ось такий вона має вид, вся рівна, вся також шнек в красці, мінімально підтертий.
Ось такий гарний комбайн. Зараз повідкриваю всі лючки та й покажу, як там всередині. Ну і відповідно заведемо, прокрутимо. Мотор у нього четвірка Valmet. До речі, є ще один комбайн Sampo 680 наявності, але вже з мотогодинами меншими. 1000 мотогодин має. Ось це від нього жатка. Ось це він стоїть. Цей комбайн взагалі як новий. Десь покажу його вам на днях.